Но вот ведь даже сейчас, вот я общаюсь, например, с людьми, да что там даже до Днепра, я даже с донецкими общаюсь, с донецкими общаюсь. Они к людям из Мариуполя, вот три года уже прошло, они ко многим людям из Мариуполя относятся не как к своим. Они к ним относятся, может быть, даже хуже, чем к людям там, я не знаю, с, с Полтавы, с условной, да? Донецкие до сих пор задают вопрос, а это вообще что такое? Мы, значит, тут харкали кровью, <laughs> можно сказать, восемь лет.
Да. А Мариуполь строили.
И теперь, а Мариуполь теперь цветет, значит, как бы и пахнет из всех как бы щелей. А у нас, собственно говоря, как воды не было, так и нет.
Угу. Угу.
Как, значит, трубы вот эти уже, так как бы и нет. И вроде уже и обстреливать так не обстреливают. Типа, это что такое?
Два моменти я хотіла би сказати з приводу того, що ви щойно почули. Перше, це про стосунки мешканців Донецька і Маріуполя. Оця неприязнь, про яку кажуть російські пропагандисти, навіть про ненависть, вона почалася не зараз, вона почалася ще у дев'ятнадцятому сторіччі, коли Маріуполь вже існував і розвивався як уєзне, уєзне місто, а Донецька ще не було. І що коли маленька Юзівка раптом була перейменована у Сталіно і стала носити ім'я радянського диктатора, то, звичайно, що всі гроші радянська влада стала вкладати в розвиток того міста, в Сталіно. Ну, а Маріуполь став занепадати. І, звичайно, що в порівнянні з Донецьком, який став обласним центром, став менше інтенсивно розвиватися. І це незадоволення, воно завжди, назавжди залишилося в серцях маріупольців, які постійно доводили, що Маріуполь не Донбас, що Маріуполь – це столиця Приазов'я і що е, це місто, яке має більш давню, більш багату, більш цінну історію. От звідки йдуть корені такої неприязні. Ну, а в, під час окупації міста Донецька ці протистояння лише поглиблювалися і поглиблювалися. І в першу чергу через те, що в окупації, яка почалась в Донецьку у чотирнадцятому році, а Маріуполь зумів відстояти своє місто, в, в окупації Донецьк дуже швидкими темпами занепадав. Складалося таке враження, що він не просто законсервувався в тому стані, в якому його захопила російська влада, а що він відкотився на декілька десятків років тому. Настільки там все стало смердіти радянщиною, а ці зупинки транспорту, дороги, вказівники, все перетворювалося саме за радянськими стандартами і дуже-дуже виглядало несучасно, місто не модернізувалося, там за десять років окупації не було побудовано жодного будинку, в той час як Маріуполь вже тоді будували вітриною Донбасу. Хотіли таким чином протиставити окупований росіянами Донецьк і підконтрольний українській владі Маріуполь, що от дивиться, там, де Україна, там процвітання і краса, там, де Росія, там занепад. І ось за це донеччани стали ненавидіти прямо маріупольців. Чомусь не владу Путіна, чомусь не росіян, а саме маріупольців. Бо заздрість – це така штука, яка заважає комунікаціям людей і встановленню стосунків. Тому мені розповідали, що після того, як Маріуполь був окупований також Російською Федерацією, і маріупольці поїхали до Донецька, який вцілів, щоб купити хоча б щось для свого побуту, вони зустрічали там ненависть, а не підтримку, ненависть від своїх же. Більше того, розповідають, що ці ДНРівці, які разом з російськими військами входили до окупованого Маріуполя, вони були, саме вони були найжорстокішими, навіть у порівнянні з росіянами. Те, що, що витворяли донеччани в окупованому Маріуполі у складі російської армії, це просто жахало. І ну, от, от така була ситуація. Тому не дивно, що зараз е, це, це тільки лише підігрівається, бо в Донецьк як не відбудовувався, так і не відбудовується. Ну, а Маріуполь вже Путін взяв і повісив на флагшток, щоб помахати перед європейцями і сказати, що ми ж не саранча. Ми не тільки руйнуємо, ми ж ще тут щось і будуємо. І нічого, що за тою будовою, за тими красивими фасадами розруйновані квартири і людям нема де жити, як і три роки тому. Це все фігня, тому що головне для тих, хто машить флаг, флажками, прапорцями на флагштоках, це показати, створити картинку. Ну і картинку цю бачать не тільки ті, кому вона призначена, там, людям на Заході, а і мешканці Донецька, які переконані, що ось тут маріупольці такі щасливі, такі щасливі, а ми такі нещасні, бо вже одинадцять років сидимо у багнюці. От така історія. І другий момент, який я хотіла би, на якому хотіла б наголосити після перегляду цього коротенького фрагменту відео російських пропагандистів, це вода. Бо вони кажуть, що от менше стали стріляти, а води як не було і так і немає. Я хочу нагадати, що до чотирнадцятого року в Донецьку у, з водою було все прекрасно. І навіть в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому році. Більше того, росіяни е, зробили таку систему, за якою е, кожен мешканець Донецька фактично не платив за воду, а платив за воду, який е, споживач використовував на окупованій території. Ми з вами, ті, хто залишалися на підконтрольній Україні території, бо в тарифи води Донбасу, як, да, це підприємство, яке відповідало за догляд за каналом Сіверський Донець, Донбас і Донбаський водовод. Оця організація вкладала в тарифи не тільки вартість послуги для тих, хто потребує води на підконтрольній Україні території, а й тих, хто потребує її, але не сплачує в український бюджет жодної копійчини.
Тому ми з вами за це все і платили. І ця вся історія припинилася в один е, прекрасний момент, коли українська влада перекрила цей канал після чергового терористичного обстрілу е, водогону е, під Слов'янськом. Тож е, оцей дефіцит води, який, е, від якого вже там більше чотирьох років точно потерпають мешканці Донецької, Донецької агломерації, це справа рук росіян. І тому казати, що ось ай-яй-яй, як же так, е, донецькі досі без води, хоча й не стріляють, ну це треба е, адресувати туди, в бік Кремля і Путіна. За моєю інформацією, стан отого каналу, який вже чотири роки точно залишається без води, він е, і постійно знаходиться під обстрілом, він такий, що його просто не існує. Він розсипався на деяких участках. І навіть у випадку припинення війни, і навіть у випадку, якщо раптом, не дай Боже, Росії таки вдасться окупувати всю територію Донеччини, що я особисто не вірю, навіть в такому випадку донеччани не отримують воду, бо вона по каналу не піде. Канала практично немає. Дякую, що слухали. Не забудьте підписатися на наш канал, не на Сіверський Донець Донбас. Дякую.